Я роблю дирки.
Я вижигаю.
Я нанизую нитки.
Я шліфую.
Так щодня впродовж двох тижнів четверо кропивницьких школярів збираються у дворі багатоповерхівки, де виготовляють патріотичні брелоки. Кожен має свій інструмент. Матвій Розінко робить отвори у майбутніх брелоках. Дмитро Гребець випалює на них надписи. Максим Конюх прикрашає. Володимир Бочаров-Туз шліфує.
Я сидів вдома і вирішив повижигати для мами і тата маленькі брелочки. Е, і подумав, може друзям розповісти, та може щось будемо разом робити. Друзі, як ви бачите, погодились, і ми почали робити і збирати на З С У. Спочатку ми робили отакі маленькі. Потім, коли нам е, почали робити замовлення і більш, більші надписи, то ми брали отакі вже побільше.
На виготовлення одного брелока витрачають від десяти до п'ятнадцяти хвилин. Написи вигадують самі, серед них «Азов», «НАТО», З С У, «Воля», «Україна», «Паляниця».
Ми ходимо по місту та е, кажемо людям, збираємо гроші на З С У. У нас є встановлена ціна е, від десяти гривень та й люба ціна, ну, від десяти. Ми зібрали на другий день е, тисячу гривень. Нам один е, чоловік та жінка дали е, одну купюру двісті гривень. Та ми дуже були раді.
Зароблені гроші витрачають на екіпірування для військових.
Є людина у нас знайома, яка із Азов, вон, е, вона там їй потрібен шолом, їй, е, йому потрібен, е, е, потрібні очки тактичні і аптечка йому потрібна. Аптечка у нас вже є, е, і ремень є у нас.
Ремень.
Потри- Ми сьогодні купимо ще окуляри для нього тактичні. От, і будемо збирати на, е, на шолом, і сьогодні ще ножик купимо. Нам ще потрібно десь, ну, так, до тридцяти десь тисяч.
Є кілька людей, які зі мною допомагають мені, тобто ми підсилюємо один одного, але це теж поодинокі люди, які не належать до жодної організації. В якийсь момент мені допомогли мої родичі, які є в Америці, вони достатньо багато амуніцію передали, і в мене було чим допомагати. Ось. А потім, коли це все закінчується, я намагаюся робити збори, коли не можу своїм коштом, і люди відгукуються.
Ось таку аптечку і ремінь купили за гроші з продажу брелоків.
Ремень коштує п'ятсот гривень, а ця сумка медична вісімсот. Вона внутрі повністю облаштована і медикаментами, і турнікетами, і всіми потрібними речами для бійця.
За день хлопці продають тридцять брелоків. За два тижні вторгували більше чотирьох тисяч гривень. Виготовлятимуть їх, допоки Україна не переможе у війні з Росією, кажуть хлопці. Анна Добрань, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.